Продається затишний будинок у селі Червона Гірка Одеської області. Будинок має загальну площу сто двадцять п'ять метрів квадратних. Стіни цегляні, оздоблені декоративною штукатуркою. Покрівля з шиферу, без дефектів. Дім включає шість кімнат, в яких проведений охайний косметичний ремонт, кухню, яка повністю укомплектована, та санвузол. Опалення комбіноване, газове та пічне, що дозволяє підтримувати комфортну температуру в домі. Будинок у житловому стані, частково мебльований. Деякі меблі перший час можуть стати в нагоді. Оснащений побутовою технікою, зокрема мікрохвильовою піччю, духовою шафою, плитою, витяжкою, пилососом. В будинку проведений інтернет, є доступ до Wi-Fi. Земельна ділянка площею п'ятдесят дві сотки включає сад і город, що дає можливість займатися садівництвом і вирощувати власні овочі та фрукти, не тільки для потреб родини. На території знаходяться власний колодязь, який забезпечує додаткове джерело води. Також розташовані літня кухня, гараж, два підсобних приміщення та підвал, які стануть в нагоді при веденні господарства та допоможуть зберегти врожаї. Комунікації включають електрику, газ, каналізацію типу септик та центральний водопровід. Інфраструктура села знаходиться у кроковій доступності, зупинка транспорту, поруч розташований магазин та відділення нової пошти. У сусідніх селах, які знаходяться зовсім поруч, більш розвинена інфраструктура і мають дошкільні та шкільні навчальні заклади, універсам та мінімаркети з кіосками, медпункт. До обласного центру міста Одеса сорок кілометрів. Цей будинок – ідеальний вибір для родини, яка шукає простору, зручності і комфортного життя за помірною ціною. Для отримання додаткової інформації та організації перегляду звертайтеся до власника будинку, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.